Незабезпеченість міського бюджету все гостріше під кінець року нагадує про себе. Вона суттєво змінила графік виплат заробітних плат працівникам бюджетної сфери. Наразі не виплачено більше 7 мільйонів гривень за серпень. І не тільки. Керівник міста довів до відома депутатів міської ради інформацію щодо реального стану справ.
За серпень первая половина так называемого аванса. Мы выплачиваем буквально сегодня-завтра 19 с копейками, 20% аванса. Получили краткосрочную ссуду 2,7 миллиона, 2,1 миллиона потратили на социальные внески, 100 тысяч на харчування медицину, 100 тысяч на харчування закладам освіти и остальную на заработную плату. Так обстоят дела. До 5 жовтня планується виплатити заробітну плату за серпень в повному обсязі.
Сергій Степанов для вирішення болючого питання ініціював зустріч з віце-прем'єр-міністром, міністром інфраструктури та розвитку житлово-комунального господарства Володимиром Гройсманом. За сприяння народного депутата Анатолія Гіршфельда та зустріч відбулася 9 вересня.
Первый вопрос. Ситуация с бюджетом. Мы просим, в конце концов требуем, по бюджетному кодексу расчет на среднесрочную ссуду на 1 сентября составляет 5 миллионов 100 тысяч.
Міський голова заручився підтримкою високопосадовця. Середньострокова позика державного казначейства беззаперечно допоможе вирівняти ситуацію з виплатою заробітної плати бюджетникам. Наразі відкритою залишається інша тема, розповідав керівник міста.
По расчету Министерства финансов, доходную часть бюджета мы недополучим по сегодняшним расчетам, по экономической ситуации с промышленными предприятиями, с другими отраслевыми предприятиями, недополучим 12 миллионов средств. Как минимум эта сумма должна скомпенсировать разницу в планах Минфина и фактах дохода в городской бюджет перший кошик.
А поки на виконання доручення прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка з опрацювання заходів щодо оптимізації доходів та видатків місцевих бюджетів, аби скоротити незабезпеченість міського в частині виплати заробітних плат, виконавчим комітетом прийнято, як відмітив міський голова, болюче рішення.
15 вересня прийнято рішення виконавчого комітету про встановлення неповного робочого тижня, відповідно до якого по Лозівській міській раді вводиться з 16 вересня 2014 року по 31 грудня 2014 року режим неповного робочого тижня, тобто робочі дні: понеділок, вівторок, середа, четвер. Тривалість робочого часу на тиждень 32 години. Конечно, эти все так называемые мероприятия комплексные, они очень жесткие, они очень сложные, они очень болезненные. Но, к сожалению, у нас другого выхода нет. Позатягиваем пояса не для того, чтобы не дышать, потому что, к сожалению, этот процесс может быть необратимым.